І так, друзі, у нас ще є така машинка, яку нам замовили й оглянути. Оглянути нам треба Lancer десять, який є дешевий, дешевої комплектації, дешево коштує, мало коштує. Ну, але як мінімум кондиціонер є, підігрів є, руль нема мультикнопок, нема кнопок на рулі, в смислі не мультируль. Вся машина, як на мене, різна. Різна. Різна в тому плані, що косметично по зазорах вона вся негарна. Клієнт замовив її огляд. От у нас йдуть такі от царапини, раз, на цій дверці, так? Так як це срібний металік, нам важко буде підмальовувати якісь конкретні елементи. Ну, але от тут є, наприклад, сколами побито, так? Наклейка є. Тут теж є от такі царапини, є захист на ручках. Захист від, ну неправильно на ручках, а як це від, від ногтів, ото що я кажу. І от пішло, от лак злазить. При тому, що рідний лак. Не факт, зараз ми перевіримо, чи двері кручені. Погнали. От у нас є двісті двадцять дев'ять мальоване крило. Абсолютно не грають зазори на бампері. Вже пішла іржа на крилі. От шістсот, двісті мікрон, тисячу шпакля. Оце виведено. Це в нас виведено, бампер не оригінальний, видно, що не оригінальний замінений, бо оці всі відливи на оригіналі такі не можуть бути страшні. І за таке українське західне слово шкарадні. Знаєте таке слово, шановні глядачі? Це не канал філологічний, тому сто два. Тут у нас все добре. Прям мега неякісно фарбований бампер. Настільки неякісно, що видно от зерно, лаку таке відчуття, ніби їх зовсім немає. Грубо-грубо положене зерно. Потім сто один, дев'яносто дев'ять, тут все окей. дев'яносто чотири, все добре. Все то саме. Це що за народна творчість? Такого не повинно було бути. Відставання. От вам перехід, чітко явний перехід. От ногтем чується. Висновок получала взад машина. Задня частина бита. Двері знімалися, регулювалися. Погнали далі. Тут у нас є царапини, сколи підфарбовані. Тут дверка сто мікрон. По зазору, по зазору у нас не грає зазор з цим крилом.
Так, сто сімдесят два. Пішли, замінене крилом, фарбоване. двісті десять на сторону. Замінене неоригінальне крило. Зазор на крилі неоригінальний вон. Дирочка у нас де. Такого зазору не може бути в лансері, от такого. І такого теж не може бути, тому що, тому що, <clears throat> якщо тут зазор виставлений, значить з другої сторони він не такий. Так точно, з другої сторони, бачите, от, капот внизу. Навіть якщо його підняти, то він не буде грати по цій лінії. Тут все теж не очень. Йдемо далі. двісті тридцять. Одним словом, крило замінене лобове. Капот фарбований. Теж не дуже якісно. Бампер фарбований. Кстати, теж не рідний. Дивимося на зазор. Такого просто зверху дивимося і бачимо, що бампер має бути більше всередині, бо я бачу всю, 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 всю внутрянку. Отак має бути. А не так. До капота ми вже дивилися, по зазору ми бачимо, що не вже, не вже таке може бути. Тоже крило фарбоване і неякісно. Все в різних зазорах, все в різних товщинах. Погнали. Двері знімалися. Пістон на крилі крутився. Значить, крило теж або демонтували, або рихтували. Двері тут знімалися. Що ж тебе машинка так, хтось попала ти в аварію колись, і так тебе алюміній тут поцарапаний, погнутий, але ціна машини щось шість тисяч, здається, доларів, якщо я не помиляюся. Хоча я можу і помилятися. Я за ціну не впевнений, тому що всі ціни на Ріа. Шукайте цю машину, якщо хочете на Ріа. Пробіг машини заявлений сто двадцять тисяч. Хто вірить? Такі признаки машини, як... Не знаю, вірити, не вірити. Зараз ми глянемо ще діагностику. Так, значить, по салону у нас. На цій дверці така потертість і така.
Тут у нас Тут у нас вже або хтось до нас дивився, або а тут навіть підкрашений, ви бачите, підкрашений уплотнитель. По ньому малювали. Точки у нас є по багажнику, але це вже насторажує, коли той уплотнитель хтось так багато раз знімав. Одним словом, фарбували, ви бачите де і як. Друзі, хочу розказати вам про національну лотерею «Космолот». Всі дозволи, всі ліцензії, швидка реєстрація десять секунд, постійно акції, кожного понеділка кешбек, розіграш цінних подарунків. Посилання на сайт, як завжди, під відео. Але запам'ятайте, грайте завжди відповідально, тверезо і мудро. Кого цікавить огляд Евога, в коментарях обов'язково про це пишемо. Ремінь є. Ремінь тримається, фіксація працює. Йдемо далі. Далі в нас, далі в нас ручка є потертою. Тут у нас місце як місце. В машині курили. Єс, курили. Якщо в машині курили, значить може бути тут пропалено, ні. Тут чорно, от є пропалено. Факт, фактом. Тут все чорне, все задимлено. В машині курили, і то так сильно курили. І то навіть дуже курили. Отже, по кнопках, по протертості, от тут навіть сплавилася кнопка у нас від того, що курили в машині. Тут у нас все, уплотнитель трошечки, трошечки зачіплений, подертий. Ну, далі. Пробіг типу сто двадцять. Поки що тільки косметика. Ще не заводили, ще не дивились. Ну, як вам сказати, якщо чесно, то... Якщо чесно, то не дуже. То дуже не дуже. То прям капець не дуже. Перед тим, як ми її будемо заводити, я вам хочу показати, що у нас йде крило Тайвань міняне. І в нас йде капот зсередини не чіпаний, оригінальний. І тут ще півбіди, а оце так не має бути. Це так не повинно бути. От нам точкова зварка, ремонт.
Тут у нас вже розходиться шов. Тріщина є от. Ну от на лонжероні вже пішли тріщинки маленькі. Зараз покажу. От вона. Тріщинка герметосу. Тут ніби йде рівненько, він гарний. В торець не зварювався, але все рівно. Оця вся штука рівняна, міняна. І от вам, отак мало бути. От у нас є тріщина фарби, от вона відслоюється. Видно, не видно? От у нас винено заводський ґрунт, і він потім фарбований, фарбований не на заводі. Так, тут от видно на телевізорі, от я показую сліди від плоскогубців, від ремонту. Ну, бачите зразу, вусики, кріплення фар паяне раз, паяне два, радіатор, передній усилитель фарбований. І от є сліди, як видно, точки ремонту. От раз, два, три. Так, зараз я ще гляну на потьоки по двигуну. Чи у нас там все сухо? Ззаді все сухо. Тоже окей, ремінець давно не міняний. Циліндр сухий, коробка знизу суха. Так, машинку завели, в нас зразу є чек, є аербек, і є мінус двадцять три, і є треба сервіс робити. Зразу робимо діагностику. Так, друзі, ми на діагностиці ікс п'ять бі ем дабл ю в Києві. Ніби все гарно, ніби все непогано, але як завжди є одне но. М-пакет, чотирнадцятий рік, сімдесят шість тисяч пробігу. А діагностика каже, що сто шістдесят п'ять шістсот. сімдесят шість, сто шістдесят п'ять шістсот. В сто шістдесят п'ять шістсот я скоріше повірю, чим сімдесят шість. Ми якраз обговорюємо по рулю, по всьому нюанси. Тому скручують пробіги навіть в таких дорогих автомобілях. Мотор працює тихенько, гарненько. Тут у нас картерних газів немає, що є добре. Все сухо по двигуну, працює тихенько. Є, є, як то кажеться, є то, що нас не радує. М-да. Так, у нас є безліч помилок по всіх модулях, особливо по аербегу. Ясне діло, що помилка буде, бо у нас його немає. У нас фальш саморобний. Єдине місце, яке поки що видно, що як мінімум хоча б не знімались, петлі не мінялися, і вони рідні, і рідна кришка. То у нас є багажник, рідний задній шов.
От кант, по якому малювали його. Рідний герметик, рідні шви, нічого, тріщинок нема ніяких. І тут у нас все теж. Шви всі рідні, герметики рідні. По дворі мінус двадцять три, насправді на дворі нуль. Панель стоїть нерівно, запала тут. Я вам скажу так, хлопці та дівчата, такі машини купувати не можна. Така машина буде вам... Ой-ой-ой. У нас по ходовій такий маленький ямах дуже сильно щось тарабанить спереді. Жах, жах. У мене таке відчуття, що зараз колесо відпаде. Ні, це не передається. Це камера не передасть, але жах. Що ззаді, звуки, що спереді. На жаль. На жаль, ми десь в якомусь селі, гуси, природа, машини і ми. Це жах. Жах, як люди можуть купувати такі машини, а потім, ну, умовно, потім продавати. Це логічно. Першим ділом, як людина може до стану такого довести. І він каже, що продавець, що таку машину він купив, виставив за неї фактично саму ціну дешеву на Ріа. Не знаю, чи ще ця машина буде продаватися чи ні, але е, я не рекомендую купувати людям такі машини. Ну, на жаль, я б так до машини не уявляю, як так може ставитись до своєї машини. Це просто жах. Це просто жах. Жах по кузову, по ходовій, по цих от аербегах, своє життя, своє здоров'я не економити. Не знаю, як можуть люди так ставитись до автомобіля, який їм доставляє комфорт, возить їх з точки А в точку Б. Ну, я не такий. І вам не рекомендую бути таким. Так, друзі, все, ми оглянули автомобіль. І можу зробити свій висновок. Висновок такий плачевний, що я не рекомендую цю машину клієнтові, який замовив послугу огляду автомобіля в Україні. Так, ми надаємо такі послуги. Всі ціни, розцінки, все на сайті bestexpert крапка com крапка ua. Я не буду рекомендувати клієнтові оцю машину для покупки, тому що в дуже є багато таких нюансів, які потім доведеться йому ремонтувати і ремонтувати дорого. Вона неякісно пофарбована, неякісно лежить на ній фарба різними слоями, вона і шпакльована тут, там. Тобто для неї не слідкували. В ній повністю розбита ходова, в ній аербегів немає, помилки по лямбда-зондах. Тобто видно, що машиною не займаються, все подерто, прокурено, чорно, ніхто ніколи тій машині ніякої хімчистки не робив.
Її довести до пуття, е, до такого більш-менш косметичного вигляду, її треба всю перемалювати, абсолютно всю. Вона вже де-не-де ржавіє. Я розумію, що це місця ржі не критичні, але вона ржавіє, знаєте де? Там, де був удар, злом металу, і там, де бампер неправильно виставлений, контактує з кузовом. Я вже далі боявся знизу дивитися тільки тому, що я розумів, що якщо зверху таке, знизу буде те саме. Я зробив тест-драйв, вона просто громихає ходова. Ходова просто розвалена. Я знаю, як має їхати десятий Lancer. Так, це не дев'ятий умовно, це та наша реліквія, любов, дев'ятий Lancer. Починаючи з, ну, я його полюбив, бо, бо, бо є Evolution. А десяточка це, це вже така машина, знаєте, ну, не, не, не стільки якісна, не така класна, як була дев'ятка. Одним словом, десятий Lancer сьомого року, один і п'ять бензин, в хлам. Просто в хлам. Я не вірю цьому пробігу. Чому не вірю? Тому що е, самі бачили, машина за дванадцять років до такого стану довести таким пробігом просто нереально. Нереально. Машина в хлам повністю. Тому так і буду називати це відео «Lancer в хлам задешево». Дякую всім, хто дивилися. Дякую, що підписані. Ставимо лайки, замовляємо поїздки в Німеччину. Я буду трошки розбавляти Україну, Німеччину, різнопланові інші відео. Тому звертаємося. Дякую всім за увагу, за підтримку. Пока.